Для обміну речовин треба небагато води. І якщо ви їсте живу їжу, якщо ви їсте салати з овочів, якщо ви їсте фрукти будь-які, то там води не треба. Вода там є вже в самому продукті. А якщо він уже варений, парений, ну, коротше, вже вивітрилась вода, пара то виходить, H2 виходить, води нема, сухий продукт, а якщо ще він печиво, цукерки, все, що в нас в магазинах, вся сучасна їжа, ту, яку в пакетах, консервантах, коли там є, то воно все без води, то ясно, що треба запивати. То ясно, що для обміну речовин, щоб отакий продукт мертвий розчинити, то треба води пити. То хочу сказати, що будь-яка рідина, яку ви будете пити, організм все одно із тої рідини буде витягувати водичку, а для цього треба енергія, щоб для обміну речовин потрібна H2O для нашого організму. Тому треба водичку за півгодини можна і випити. А скільки нирки можуть за день вивести водорозчинних токсинів? О, цікаве питання. То хочу сказати, що вони всі токсини, які у вас накопичили за роки, якщо ви до цього мало пили води, або почали пити воду, то вони всі зараз не вийдуть. Тому ясно, що нирки повинні працювати не тільки зранку, бо дехто спочув. От, наприклад, треба випити 2 літра води. І він зранку, давай я зранку вип'ю ці 2 літра, і мені хватить на цілий день. Та ні, хочу вам сказати, і ця вся вода зайва, яка тільки в кров попадає, а коли більше рідини в крові, то й тиск піднімається, а щоб його не було, то ясно, що нирки тут же зайву воду із цієї крові і виводяться. Ви розумієте? І що ви зробили? Дали роботу ниркам тільки зранку, а протягом дня. І тому, а вони просять роботу протягом дня. Вони до 19 годин вечора активні, нирки активні до 19 годин вечора. І тому зранку і до 19 годин, це я от всі питають, чому до 19? Бо активність нирок, кожен орган має свій пік активності, як вони працюють. І не треба їх постійно 24 години завантажувати, перевантажувати, треба пити вчасно в день. От якраз для того дається день, що можна трапезничати і можна пити воду, і воду потрібно пити, і особливо для нирок, тому що коли вода попадає у кров, нирки її виводять, потім формується сеча, потім сечовий міхур, воно все виходить назовні, а разом з сечою виходять токсини, виходять шлаки, виходять кислоти. І от для цього і потрібна вода. І тому воду як пити, то я вам порекомендую. Пляшечку води треба носити протягом дня. Або на столі у вас, коли ви На комп'ютері працюєте за комп'ютером, то пляшка повинна бути. І ви собі через кожних півгодини повинні ковток два робити, ковток два води для нирок. Ниркам роботу треба давати що півгодини, щогодини. І тому воду, ковток два, коли ви зробите, ви нікому, ніякій там, можна сказати, травній системі ви не шкодите. Бо тому що вода, щоб зрозуміли, доходить до шлунка, і в шлунку вона зразу йде в кров. От бачите? А хоча є інший ще спосіб. Стоп, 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 стоп. Є ще інший спосіб. Буває так, що коли я говорив, варена їжа, і ви запиваєте, то ота вся рідина, зайва, що пішла в кров, а вона йде по кишковику. А по кишковику яка краще буде, ну от коли ти взяти такий шматочок якоїсь їжі, то яка буде краще просуватися? Коли вона буде зволожена чи коли вона буде суха? Коли вона буде суха, то воно буде стояти. І тому ясно, що людина і запиває для того, щоб зволожити. І от вода аж в кишковик, в тонкий, а потім товстий, вона туди попадає. А потім в кінці там така є функція, коли з товстого кишечника ця вода вся знов попадає в кров. О, бачите? Що якщо ви раніше вип'єте воду, то вона піде зразу в нирки і буде працювати, і через сечу виходити ці всі токсини. А та їжа, яка змочена, яка зволожена водою, чи компотом, чи соком, чи узваром, бо буває, дехто любить запивати, бо не може, воно не проходить, то хочу сказати, вона тоді через кишковик попаде у кров і потім знову в нирки. Отака робота нашого, можна сказати, ну я так коротко розказав, як воно працює в нашому організмі. І тому я хотів би ще раз наголосити на тому, що треба пити воду протягом дня. Розумієте? Не так, хтось каже, по 10 склянок за день, ну тобто 2 літри. Я кажу, та ні, та візьміть хоча б ту літра, та розділіть його там по ковтку по два кожних півгодини чи години, для того, щоб нирки могли постійно працювати. А коли вони постійно працюють, то вони потихеньку і виводять оці токсини. Бо токсини, розумієте, от у нас такий механізм закладений в людському організмі, що токсини зараз всі вийти не можуть. Вони виходять тільки, ну, знаєте, є ресурс, є можливість, скільки може вийти за якийсь проміжок часу. І від об'єма води залежить. Якщо води нема, то вони не виходять, ці токсини. Якщо вода є, то вони починають потихеньку і виходити.
Зрозуміло вам? І тому треба протягом дня, оце тому, чому протягом дня треба пити хоч по ковтку, по два через кожних півгодини, години, щоб оці токсини гарно виходили. І дати роботу нашим ниркам. Нирки повинні працювати, розумієте, протягом дня, не тільки зранку, не тільки в обід, коли ви пообідали, не тільки коли вечеря, розумієте, а й постійно для того, щоб виводити ці токсини.